Дорогі мешканці громади, ну, перш за все хочу вас привітати з наступаючими святами. Ми всі, як завжди, весною очікуємо змін, весняних змін. Весна – це щось нове, щось яскраве, щось світле. І це світле свято Великодня також для нас є символом віри, надії, ну і миру і сподівання людей на перемогу, найкраще майбутнє.
Звичайно, в першу чергу ми хочемо вимести в чистий четвер саму основну нечисть з нашої країни, з нашого селища. Ми всі знаємо, про що ми говоримо. І я не боюся сказати, що нечисть, яка зробила в наших душах пустоту. Що Межова вичищається, то ми показуємо своїм прикладом незламність духу.
Всі організації селищної ради сьогодні вийшли на заходи з благоустрою. Приводимо до чистоти нашу територію, наш дім, де ми проживаємо, наше рідне селище.
Приводимо в порядок Межівську селищну раду. Хоч рядом бомблять, но ми знаємо, все буде добре, у нас буде чисто, у нас буде красиво.
Перед Великоднім світлим недільним ранком хочеться, щоб було світло на душі, радісно, чисто і охайно.
Ми хазяїни в своєму місті, тому ми повинні дбати про порядок.
Сьогодні хочеться разом з весною, щоб до нас прийшло бажання і, мабуть, якась намагання прийняти участь у покращенні нашого благоустрою, нашого селища. Сьогодні ми бачимо, як багато працівників бюджетних установ, багато працівників закладів роздрібної торгівлі вийшли на наші вулиці нашого чудового селища для того, щоб після зимової цієї негоди покращити стан території навколо своїх будівель, десь підмести, десь покрасити, десь обрізати дерева. Ми всі українці, ми любимо чистоту в нашому домі, любимо порядок.
По-перше, спочатку ми говорили про те, що, можливо, недоцільно сьогодні білувати. Але от подивіться, як побілували, все ж таки це відчуття того, що ми незламні. Ми незламні, ми прибираємо, ми вигрібаємо, тому що ми живемо майбутнім.
Поповняємо свої сили.
Підбілити, підфарбувати і зробити наш населений пункт, як завжди, яскравим, квітучим і чистим.
Добрий ранок.
Чи потрібні селищу такі толоки сьогодні?
Обов'язково потрібні.
Подивіться, яка красота. Такого давно не бачила Межова, тому я думаю, що треба обов'язково. Парк, меморіал слави, проспект. Аж радісно на душі.
Люди дотримувалися порядку і не накидували ні мусору, ні... Було б взагалі хорошо.
А що ви відео знімаєте? В чистому місті, в чистому селищі, дихати чистим повітрям.
Чисто в домі, чисто в душі.
Страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова.